Ручки більше зібрані вперед, вперед, так. Голову вбирай, голову вбирай. Убирай голову. Да, не спіши, ножку заклади. Забирай, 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 молодець. А тепер розбивай його пух і прах. Давай, нормально, жорстко. Більше на центр.
Крутись, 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 руку не дай! Руку не дай!
Пішов, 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 перекидай ручку.
На него, на него, на него!
Пішов, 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 піде, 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 Саша.
Правую руку дерни, дерни, дерни на себя! Выдерни правую руку, дерни ее, Саня, сядь на него!
Сядь на нього, перейди на нього, кинь ногу, да. Пішов на нього. Затягуй трикутник або руку знизу. Прихоплюй руку, прихоплюй руку.
Хорошо, разбил, оторвался, разбил.
Прихопи ручку.
Оторвался, разбил.
Да, прихопи ручку, прихопи. Підтягуй ноги. Нормально, стерпи руками. На ударці попробуй. Ручки тобі тримай недалеко.
Встречай, встречай, на отходе.
Сам прижимай угол його просто. Заганяй угол, там він піде. Так, підходь, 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 сам бий, не чекай, ні, не чекай, не треба. Так, так, так. Нормально. О, молодець. Убирай, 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 забігай, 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 забирай голову.
Накрыл, накрыл, накрыл сверху. Накрыл, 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 держать.
Забирай голову, забирай голову, забирай, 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 забирай.
Иди на него.
Пішов в стіночку. Так, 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 убирай, убирай, виходь, виходь з гарда, Саша.
Забрал, забрал в
З гарда виходь, обхопи його просто. Так, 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 нормально, так. Да, нормально, спокійно тільки.
Держать, держать, держать. Плотнее.
Знову, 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 знову.
Плотнее, плотнее.
Жорстче вдар, жорстче розбив.
Плотнее.
Не давай, не давай ручку, да, контролюй, повністю контролюй.
До конца, до конца, до конца пойди.
Контролюй, контролюй, Саша, прижмись до нього. Прижмись, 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 прижмись. Да, вставай. Саша, не треба входити, зразу розбий. Нормально. Да, ударка, ударка руками, зв'язка руками. Так, кидай!
Хорошо, попал.
Виривай! Молодець.
Забери, забери ножку, забери ножку.
Так, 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 зафіксуй, зафіксуй його. Позицію візьми. Добре зажми, зажми голову. Голову, Саша, треба зажать. Голову, голову, голову зажми. І розбивай тепер. Нормально, ножку підтягнувся.
Плотнее, плотнее, плотнее.
Підтягнувся, жорстче.
Не дай лапу.
Во, ще жорстче. Так, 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 пішов, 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 нормально.
Право, право, право. Колено вставь, право. Ставь правое колено в форму.
Да, на трикутничок, попробуй підтягни руку. Ще, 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 позицію, нормальну позицію розбий. Сідай зверху, дай є! Тепер розбивай.
До кінця першого раунду залишилося 30 секунд.
Жорстче розбивай, ще розбивай. Розбий, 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 Саша. Да, розбий, розбий нормально. Розбий голову. Во, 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 розбий. Бери руку. Так, сідай рука. Да, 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 да. Знизу йде. Не давай бить, в'яжи, в'яжи його нормально. В'яжи, в'яжи, зав'яжи, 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 нормально, зав'яжи. Зав'яжи, зав'яжи, зав'яжи. Бити тепер не відходь. Саш, ну що ти ходиш? Так, так, так.
Накрой, накрой, накрой!
О, да, про что говорили, да. Сейчас предупреждение.
Саша, бить треба, підкусити треба.
Ну, предупреждение должно быть сейчас.
Предупреждение. Бой! Встречай колено. Встречай колено.
Правилами фріфайту заборонені захвати за канати рингу, саме тому спортсмену з синього кута було зроблено попередження.
Саша, зв'язочку, руки ноги, зв'язку, руки ноги, зв'язку.
Нагадаю вам, поєдинок у ваговій до 74 кг зустрічаються Олександр Долішній та Євген Буряк. Місто Тернопіль проти міста Миколаїв.
Синій. Друге попередження. Бій!
Правилами фріфайту спортсмену дозволено отримувати не більше двох попереджень за поєдинок.
Все, вперед, сам ручками, да-да, не давай йому прицілити. Є!
Третє попередження автоматично веде його до дискваліфікації.
Бить треба. Да, є, попав!
Третє попередження в раунді.
Ще раз, ще раз витягуйся. Ногу, ногу, ногу. Так, так. Контролюй, контролюй! Вийди з гарда! Вийди з гарда, скинь ногу! Саша, ногу з гарда скинь на сайд контроль! Саша, з гарда треба вийти. Не давай, не давай, не давай, не давай! Не давай! Так, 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 прижми, прижми нормально, прижми, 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 да, витягуй ручку. Витягуй, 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 ривочком витягуй, Саша. Витягуй, витягуй, скинути треба.
Тайм.
На середину.
Не иди на него, иди только назад. Бой! Только отход. Назад. Саня, бей его, бей, Саня, бей! Взял гард, хорошо. Держать, держать, держать.
Ручки, ручку не давай, не давай руку, не давай руку.
Попробуй, попробуй до конца.
Руку забери.
Нет, опять гард.
Скинь ногу, скинь ногу.
Опять гард.
Та скинь ногу, є. Так, переходь, переходь на голову. Нормально, прижимай голову, бий коліном, Саша. А тепер розвертай його центр, розвертай центр. Тепер розбивай, розбивай, но не бери руку, розбивай. Ще, ще, час. Та просто розбивай, просто розбивай. Другою рукою. Давай, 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 розбивай.
Як це 30 секунд? Вони що, не зупиняли час? До кінця другого раунду залишилося 30 секунд.
Да, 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 виривай! Виривай, виривай ручку! Двома руками! Догори її, догори, виривай, виривай!
Вони ж тільки начали, блин.
Виривай її вверх! Виривай, виривай її ривком! Скинь ногу, скинь ногу, Саша! Зв'язку яку!
Выходи, выходи из углов. Двигай.
Що не зв'язка треба, раз, два, зв'язка.
Задняя правая. Правая, правая. Правая рука.
Шановні глядачі, честь цьому залі ті, хто вболіває за Олександра Долішнього.
О, молодець! Є, виходь з карту,
Нагадаю вам, що тільки чиста перемога дає йому шанс вийти в гранд-фінал. Тільки чиста перемога вирішить його долю як учасника гранд-фіналу і Боротися за пояс чемпіона.
Бей нормально, нормально, Саша, просто бий. Бей, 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 не зупиняйся. Не давай скидати. Не давай скидати. Та, пішов ривочком нормально витягуй. Пішла, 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 ривочком, пішла. Ногу, ногу заводь, пішла. Бей, бей по голові бей. По голові треба бити.
Набегай
По голові, по голові, по голові, ти не витягнеш так.
Беги!
Та не витягнеш так.
Права ножка!